Ввечері 1 травня близько 5 години на полігоні твердих побутових відходів Житомира зайнялась масштабна пожежа. На місце події одразу прибули рятувальники.
Надзвичайно велика пожежа. Важко буде вогнеборцям.
Вчора вночі пожежа була локалізована на площі 1300 квадратних метрів. Загалом до процесу гасіння залучено 11 одиниць пожежної та спеціальної техніки, а також 37 рятувальників. Також долучилися до гасіння два працівники та два бульдозера від підприємства.
Також складнощі в роботу рятувальників вносять і погодні умови, тож час, який знадобиться для ліквідації пожежі, назвати складно.
Спрогнозувати такі масштаби, ну, пожежу в таких масштабах дуже важко, тому що це сміття і його контролювати, на жаль, ну, неможливо. Водою забезпечені, поблизу кар'єру знаходиться водойма, на якій встановлено дві мотопомпи, що забезпечують водою, і тобто процес гасіння триває.
На місце пожежі також виїхали працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу, які розраховуватимуть шкоду, що завдано навколишньому середовищу після повної ліквідації вогню.
Поки йде активна фаза горіння, ми можемо зрозуміти, що все забруднюється повітря. Після цього, як вже буде закінчено, скажімо так, будемо мати доступ до полігону, ми будемо вже визначати, чи є забруднення земельних ресурсів, чи є забруднення водних ресурсів, чи є зелених насаджень пошкодження внаслідок пожежі.
Вже вранці 2 травня місто накрила хмара їдкого диму, у якій можуть міститись шкідливі речовини. Відділ екології та природних ресурсів Житомирської міської ради та обласний центр контролю профілактики хвороб здійснили моніторинг стану атмосферного повітря, аби визначити загрозу населенню.
Ми спорядили дві бригади реагування на такі надзвичайні ситуації. Одна бригада працювала безпосередньо в локації, де була пожежа по основним румбам: північ, захід, схід і південь. І друга бригада виїхала на вулиці міста Житомира, ті, які знаходились на шлейфі розповсюдження самого димового сліду.
Аналізи взяли на 9 локаціях, на 4 з яких визначили незначні перевищення азотодіоксиду та вуглецю оксиду. Найбільше – на вулиці Більський шлях – удвічі.
Перевищення незначні. Вони перевищують, допустимо, концентрації, які встановлені, але вони незначні, тому особливої такої загрози для населення немає. Єдине, що ми ті загальні вимоги, які були рекомендовані і міською радою, і нами, вони повинні бути дотримуватись, щоб не було і цього впливу.
Головний інженер КТП 0628 пояснив, підприємство підготувалось до можливої ситуації, додавши чергування працівникам.
Додатково Залишали для чергування ми чотирьох працівників, і фактично вони розпочинали ліквідацію цієї пожежі. Щодо того, що вживати, щоб взагалі такого не сталося, ну тут, знаєте, тут важко все-таки спрогнозувати, тому що подія насправді вона складна.
Наразі ситуація залишається під контролем. Комісія по надзвичайним ситуаціям Житомирської міської ради вирішила здійснювати моніторинг стану атмосферного повітря та висвітлювати хід ситуації, а також рекомендації для населення, такі як уникнення тривалого знаходження на вулиці, використання захисних масок і закриття вікон на період ліквідації. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.